Миски туди-сюди. Mm. А сам іди, я вам це покажу, але теж не на камеру. Так. Зараз покажу. Зараз. Чекайте. Дехто з них сказав, що я спілкувався з ними, так? І вони кажуть, що нам краще це. Якби, якби там налетіли на них люди, так? То вони готові були гранату просто розірвати, себе розгірше, як там поломаний хребет, там, розбитий череп і так далі. І так далі. Це жах. Вони, вони такі
Говорити по по-нормальному. Пацанів будуть помаленьку виводити, так будуть відправляти додому, вони
помаленьку виводити, будемо будуть контролювати якийсь об'єкт. Все.
не перешкоджають, типу, як виводять брати? Чи, чи вони переодівають?
Є там, можливо, там почетвертувати людей там на кусочки, бо вони там, ну, якщо такі вимоги, то це я вважаю це дурістю. Тому що я знаю, що ті хлопці справді вони, вони охороняли склади зі зброєю. Тобто їх не залучали, вони стояли в Гостомелі, потім Пущі Водиці, їх не залучали, їхав сюди. Я, наприклад, такий самий, як всі решта, так? Якби звичайна людина, яка там не любить Беркут, не любить міліцію, то і все решта. Відразу я до цього, це каральний орган. Я думаю, що і звільнять ту людину, хлопців там, які скоротять, то, ну, по рапорту підуть і ніхто не працювати не буде.
Там то з Дідковець два хлопці є. З Дідковець і, до речі, навіть я чув, що від них батьки відмовилися.
Ну, все тоді.
Обласна народна рада.
Як проти народу йти? Що, хулігани проти них стоять? Такі, як ви, і такі, як я стоять.
Ну.